Зараз буквально повідомляю, що вибухи у Кривому Розі, тривога шириться південними областями України, тому будьте обережні, стежте за всім цим. Ми разом з вами теж тримаємо руку на пульсі. Зараз, попри все, починаємо традиційно. Починаємо з погоди, щоб намацати день якось. Андрій Люховець зараз чергує, і Андрій зараз на прямому зв'язку.
Доброго ранку тобі, Андрій. Розповідай, яка погода в столиці і яка погода нас очікує по всій території України.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Насправді, можна сказати дуже просто про погоду, яка очікує на нас сьогодні. Тому що погода, в принципі, залишатиметься такою, як була попередні усі 25 днів вересня. Тобто, частково ось це от літо, яке з серпня залишило свій подих у вересні, воно буде залишатися на усій території України. Але зараз розберемо детально, деякі температурні режими сьогодні будуть очікувати на нас в Україні, і пробіжимося усією мапою України. Традиційно починаємо зі сходу. 26 вересня на сході України продовжує фестивальну ходу тепла та сонця. Єдиний нюанс, можлива мінлива хмарність невеличка. Зранку на стовпчику термометра плюс 12, по обіді температурний показник плюс 27, плюс 29 градусів. Сонячно та ще тепліше сьогодні на півдні України. Зранку плюс 14, плюс 16 градусів, а по обіді очікується плюс 26, плюс 30. Сонце та тепло не покидає і західні регіони України. Зранку плюс 12, плюс 15, протягом дня очікується до плюс 24, плюс 27 градусів. На півночі України також сонячно і також без опадів. Можлива невелика хмарність на стовпчику термометра плюс 13, плюс 15 зранку. Протягом дня очікується до плюс 26 градусів. Не відстає з літньою погодою, з літніми температурними режимами і центр України. Тепло, сонячно, без опадів. Ранкова температура в районі плюс 12, плюс 15 градусів, по обіді до плюс 25, плюс 28 градусів. У Києві небо також буде сьогодні ясним, незважаючи на те, що зранку воно таке нахмурилось, насупилося і начебто з такими невеликими натяками на дощ. Проте дощу сьогодні синоптики у столиці не передбачають, і плюс 15 зранку до плюс 26 очікується уже по обіді. І перед тим, як я озвучу історичні температурні рекорди, які фіксувалися в історії, про рекорди свіжо зафіксовані. Так, у столиці цього року зафіксували ще один черговий температурний рекорд. За даними спостережень метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії Срезневського, 23 вересня у Києві середньодобова температура повітря виявилася найвищою для цього дня і склала плюс 20 градусів і 6 десятих, що перевищило попередній рекордний показник 1927 року на 0,2 градуса, а кліматичну норму на цілих 7 градусів і 1 десяту. І от тепер перейдемо вже до погодних рекордів, які фіксувалися в далекій історії, не цього року. Про погодні рекорди найтеплішого 26 вересня в Києві, яке зафіксували синоптики у 1924 році, тоді було плюс 32 градуси. А ось історичний мінімум був зафіксований у 1939 році, тоді всього лиш навсього 0 показував стовпчик термометра.
І про погодні прикмети, які ми сьогодні можемо спостерігати, за якими можемо визначити, що ж також нам може віщувати погода або інші якісь характеристики для людей. Сьогодні в народі відзначається, до речі, День Корнилія, і от в народі говорили, якщо до Корнилія дня всі граки полетять на південь, скоро піде сніг. А не зібрати врожай з городу до Корнилія – погана прикмета, і потім всякий корінь в землі не ростиме, а тільки мерзнути буде. І от остання прикмета, на яку сьогодні варто також звернути, тому що я, до речі, спостерігав, що вже у торгівельних ядках цей продукт є, що потрібно з'їсти у цей день редьку, і хворіти будеш рідко. До речі, я знаю, що з дитинства от мед з редькою – це від кашлю хороший народний такий засіб. Можливо, якщо редька вам так не смакує, з медом спробуйте. Ну, але сьогодні варто з'їсти редьку для того, щоб не хворіти.
Це, знаєш, кашель пройшов, шлунок звело, так як в анекдоті.
Я одразу згадала своє дитинство, Андрію. От саме такі ліки народні робила бабуся. Пам'ятаю, як викопувала ту редьку, як заливала її медом. Ну, такий собі смак, звичайно, але вірили, що це допомагає.
Це правда. Ну і, Андрій, ще одна прикмета. Вже собаки гавкають у тебе за спиною. Це до кінця включення означає. Пасибі тобі, до зустрічі, скоро побачимось. У тебе ще сюрприз сьогодні для нас всіх інформаційний.